Фірми пов'язані з Китаєм, скуповують американське сільськогосподарське угіддя. Сенатор Том Котон в інтерв'ю телеканалу Fox назвав це загрозою національній безпеці. Він також зазначив, що китайські компанії не можуть виводити свої гроші за кордон без схвалення та контролю КПК. Для більш детального вивчення ситуації Кріс Бірс поговорив із Брайаном Райзінгером, журналістом та автором книги Земля багата. Гроші бідні. Надія моєї родини, та нерозказана історія зникнення американських фермерів. Це досить приголомшлива цифра у володінні Китаю приблизно 155 тисяч гектарів американських сільськогосподарських угідь. Велика частина цієї землі розташована в центрі країни. Площа території, що належать іноземним супротивникам, збільшилася на 15% лише за два роки. Це змушує непокоїтися про наші сільгоспугіддя та продовольство. That has people rightly concerned about the security of our farmland and our food supply. А що вони роблять із цією землею? Є кілька напрямків. По перше, китайці зацікавлені в дестабілізації Америки. Вони хочуть маніпулювати цінами. Вони також хочуть порушити наше постачання продовольства. До того ж, велика частина цієї землі лежить поряд з військовими об'єктами. Вони загрожують нашій національній безпеці. Поясніть скептикам, чому це викликає занепокоєння. Сенатор Том Котон каже, що в Китаї нічого не відбувається без схвалення та контролю компартії. Чому нам варто непокоїтися через те, що китайські фірми скуповують землю у США він абсолютно має рацію, коли йдеться про Китай, випадковостей не буває. Це ретельно продуманий план дестабілізації Америки різними способами. Одна з найбільших проблем це втрата сімейних ферм 45 тисяч на рік. Ферм стає дедалі менше, а наша продовольча система стає дедалі вразливішою. Під час ковіду порушилися ланцюжки постачання. Ціни для споживачів зросли, а фермери не могли продати свою продукцію. Китайці знають, що якщо створити проблеми в постачанні продовольства, то можна нас сильно дестабілізувати supply that's another place where they can very deeply destabilize us. All right. Brian Райзінгер, дякую сама фою інсайтанна. Дякую, що запросили.